Зараз поговоримо про такий клас органічних сполук, який має назву спирти, дамо їм визначення, поговоримо про будову функціональної групи і визначимо деякі фізичні властивості для спиртів. Отже, спирти традиційно визначають як похідні вуглеводнів, в молекулах яких один або кілька атомів гідрогену заміщені на гідроксогрупу, тобто на групу OH. Є вуглеводневий радикал і є OH група. Оскільки вуглеводні бувають різні, вони бувають насичені, ненасичені, ароматичні і так далі, то нам треба чітко зрозуміти, що формула загальна спиртів буде відрізнятися всього на один атом гідрогену. Тобто, якщо у насичених вуглеводнів спільна формула буде CnH2n плюс 2, то для спиртів одноатомних, тобто для спиртів з одною OH групою, спільна формула буде така: CnH2n плюс 1 OH. Чому група OH називається функціональною групою? Тому що, безумовно, якісь реакції можуть перебігати по вуглеводневому залишку, але визначальною і в фізичних, і в хімічних властивостях буде наявність оцієї OH групи. І тому ми зараз поговоримо про те, як ця OH група приєднується до радикалу і як вона побудована. Тут треба ще сказати, що спирти іноді, та й можна таких визначати, як похідні води, в молекулі якій один атом гідрогену заміщений на вуглеводневий радикал. Тобто ми йдемо не від вуглеводнів, а від води. Так? Для того, щоб зрозуміти, як побудована OH-група, згадаємо, як побудована молекула води. Атом оксигену в молекулі води знаходиться в стані sp3 гібридизації, тобто в нього є 4 гібридні орбіталі, дві з яких перекриваються з сферичними орбіталями атомів гідрогену, а дві орбіталі гібридизовані, заповнені неподіленими парами електронів, які є на зовнішньому електронному рівні у атома оксигену. Так от, молекула має кутову структуру саме за рахунок того, що вона має таку структуру і ковалентний полярний зв'язок зв'язує атоми гідрогену і оксигену. Оксиген більш електронегативний відтягує на себе електронну густину, внаслідок чого на цих атомах виникають часткові позитивний і негативний заряд. Да? Зараз я покажу. Отут от я це намалював. Між атомом оксигеном і гідрогеном полярний зв'язок, зміщена електронна густина до оксигену, на оксигені частковий негативний дельта мінус, на гідрогені частковий позитивний дельта плюс. Так от, ці молекули сполучаються один з одною за допомогою водневого зв'язку, виникають асоціації цих молекул. Я намалював тільки дві, але їх зв'язується дуже багато. І за рахунок цього і вода, і спирти за звичайних умов є рідинами. В принципі, перші представники спиртів ми могли б очікувати, що вони будуть газами, але вони є рідинами саме за рахунок того, що тут присутня OH-група і виникають отакі от водневі зв'язки, зв'язуючи молекули в великі асоціації. Які ще фізичні властивості притаманні для спиртів? Значить, в принципі, всі одноатомні спирти, тобто там, де одна OH-група, нормальної будови, тобто лінійний нерозгалужений вуглеводневий ланцюжок, до 10, навіть до 11 С11, вони є безбарвними рідинами. Я тут виписав декілька показників: температуру кипіння, температуру кристалізації для трьох перших представників. Це метиловий спирт, етиловий спирт, да? Етан був етиловий спирт і пропан пропиловий спирт. Не для того, щоб ви їх запам'ятовували, а для того, щоб ви подивились на тенденцію. Значить, зі збільшенням кількості атомів карбону у вуглеводневому радикалі і, відповідно, гідрогену, температура кипіння поступово зростає. Якщо у метанолу це близько 65 градусів, у етанолу трошки більше 78 градусів, а у пропанолу вже 97,5 майже. Да? А температура кристалізації, тобто температура замерзання цих спиртів, поступово знижується. Метанол замерзає мінус 97 градусів Цельсію, етанол мінус 114, пропанол мінус 127. Тобто тенденція така: чим більше атомів карбону, тим вища температура кипіння і нижча температура кристалізації, тобто температура замерзання. Значить, ці спирти, принаймні рідкі, вони мають характерний такий різкий запах. Ну, вони трошки відрізняються, різні спирти, і ті люди, які постійно з ними працюють, вже на запах можуть там метанол від етанола, від ізопропанола відрізнити, але в принципі загальна характеристика така, що запах такий алкогольний, характерний. Значить, наступне. Фактично всі рідкі спирти, вони досить нормально змішуються з водою. Якщо ми говоримо про метанол і етанол, вони змішуються з водою в будь-яких співвідношеннях і здатні утворювати розчини будь-якої концентрації. Значить, що ще треба сказати про спирти? Густина спиртів, вона менше, ніж густина у води. Пам'ятаєте, густина у води 1 грам на мілілітр. У спиртів десь коливається трошки в сотих, але приблизно десь 0,8 грам на мілілітр. Тобто спирти по густині вони менше, ніж вода. І якщо ми, наприклад, в склянку з водою будемо дуже обережно наливати спирт, так, щоб він не хлюпав, а наливався там по стіночці, по паличці по якійсь, от, то ми можемо досягти того, що, в принципі, в склянці буде двома шарами розташовані рідини. Знизу буде вода, а зверху буде спирт. Але якщо ми говоримо про метиловий і етиловий спирт, вони поступово перемішаються і утворять звичайний розчин. Значить, ще одна властивість, про яку хотілося б сказати, це контракція. Значить, що це таке? Це зменшення загального об'єму при змішуванні спирту з водою.
Давайте розглянемо це на прикладі етилового спирту. Наприклад, у нас є склянка, в яку ми наливаємо 50 мл води і наливаємо 50 мл етилового спирту. І що ми очікуємо? Ми очікуємо, що сумарний об'єм буде дорівнювати 100 мл, але він буде дорівнювати трошки менше, десь приблизно 97 мл. Чому так відбувається? Тому що спирти здатні утворювати гідрати. При утворенні гідратів відстань між молекулами зменшується, і тому загальний об'єм зменшується. Оцей процес називається процесом контракції етилового спирту.